Всіх вітаю, 20 липня, друга частина відео по містам та областям. Починаємо на небезпеку на наступний тиждень з 21 по 28 липня. Починаємо з міста Київ. Місто Київ. Місто Київ. Небезпека з повітря, обстріли з 21 по 28 липня. Покажіть, де є загроза, будь ласка, місто Київ. Місто Київ. Місто Київ. Небезпека. Так, дивіться, небезпека, мости, залізниця, рух, все, що з цим пов'язано, військові об'єкти, також лікарні. Да, тут більше карта руху йде на башню. Башня йде на якийсь рух, на мост, на якесь пересування, на якусь залізницю, пошкодження. Місто Київ. Небезпека з повітря з 21 по 28 липня. Підприємство, енергопідприємство. І також світло. Давайте по берегам, ви просили. Місто Київ. Місто Київ. Покажіть, будь ласка, загроза з повітря. Правий берег міста Київ з 21 по 28 липня. З 21 по 28 липня. Правий берег, місто Київ. Правий берег, небезпека, важка ноша, ресурси, захист, башня на правий берег падає. Тут і колісниця, рух. Не подобається. Захист є, але все одно падає башня, правий берег. Куди вона падає? Щось таке глобальне. Правий берег, будьте обережні. Лівий берег, небезпека з повітря, місто Київ з 21 по 28 липня. Лівий берег. І теж 10 мечів, і дрони тут можуть бути. І там, де надають людям допомогу, працює ПВО, карта смерті, зірка, або біля води, або енергосистема. Знов працює ПВО. І тут рух. Бачите, і тут рух колісниця, і тут рух. Якийсь рух їх цікавить з обох боків. Страх налякати або вночі. А ну давайте я запитаю на цій колоді. Місто Київ, небезпека з повітря з 21 по 28 липня. Покажіть, будь ласка, загроза для міста Київ з повітря з 21 по 28 липня. Київ. Да, карта гробу падає. Де? Куди? Криси, дрони можуть щось винюхувати або якісь зрадники. Зрадники прикидаються, бачите, прикидаються другом, а насправді вони зрадники в Києві. Енергосистема тут падає, Київ. А що їх тут цікавить? Пристальна увага до якогось мосту, якийсь мост. І тут колісниці падалі, рух. Також давайте центр міста, адмінбудівлі.
Місто Київ. Покажіть, де загроза з повітря з 21 по 28 липня. Де? Де? Там, де знаходяться більше, бачите, чоловіча енергія. То, що вважається дуже захищеним, може бути не настільки захищеним. Центр міста, я все ж таки вважаю, теж будьте обережні, Київ. Саме центр міста та адмінбудівлі. Якийсь мост показує. Не знаю. Дай Боже, щоб помилялася, але будьте уважні. Так, далі Житомир. Житомир та Житомирська область. Небезпека. Так, подождіть. Знов я. Київська область. Я ще обіцяла подивитись Біла Церква. Щось я спішу дуже сильно. Так, місто Біла Церква. Небезпека з повітря. З 21 по 28 липня. Місто Біла Церква. І тут якась колісниця. Та що їм треба? Околиці міста, Біла Церква. Що тут їх цікавить? Працює, якщо що, ПВО. І тут теж світло їх цікавить. Куди ще більше? Так, бачите, світло, зірка і сонце, світло, енергосистема. Майте на увазі, Біла Церква. Київська область загалом. Київська область загалом. Небезпека з повітря з 21 по 28 липня. Які цілі ворога на Київську область? Покажіть. Налякати. Військові об'єкти шукають. Можуть бути дрони. Карта балістики смерті на зірку, на енергетику. Обстріли. Задля перемоги. Налякати задля перемоги, карта Зеленського. Дитяча карта. Не подобається мені знову ось поєднання. Бачите, лікарня може бути дитяча. І тут, бачите, жінка. Дуже обережно Київ та Київська область. Далі Житомир. Житомир та Житомирська область. Небезпека з повітря з 21 по 28 липня. Житомир та Житомирська область. Небезпека тут є з повітря. 21 по 28 липня. На жаль, падає 10 мечів на там, де надають допомогу, або якийсь склад. Де небезпека Житомир та область? Це більше область. А куди 10 мечів? Куди? На правосуддя. Де це? Що це? Знов якась колісниця. Працюють зрадники, колісниця, по ній щось, по цій колісниці щось йде коштовне.
Теж будьте обережні. Вінниця та Вінницька область. Небезпека обстрілів з 21 по 28 липня. Вінниця та область. Чи є загроза там? Дрони можуть бути. Вінниця та область. Небезпека з повітря. Налякати військові об'єкти під небезпекою в області. Вінниця та область. І також їх тут цікавить знов якийсь рух. Зупинити якийсь рух. Хмельницький. Місто Хмельницький. Місто Хмельницький та Хмельницька область. Небезпека обстрілів з 21 по 28 липня. Хмельницький. Давайте місто Хмельницький. Щось летить. Місто Хмельницький. Є небезпека. Да, тут башня падає, Хмельницький. Будьте обережні. Куди башня? Знов на якийсь. Та що ж таке рух? Рух ресурсів. Так, Хмельницький. Небезпека для мирного населення з 21 по 28 липня є для людей. Хмельницький. І дрони можуть бути. Небезпека, в принципі, є. Да. Хмельницький, будьте обережні. Хмельницька область. Небезпека з повітря з 21 по 28 липня. Хмельницька область. Підприємство «Світло». Підприємство «Світло». Повторення ситуації на колісницю. Староконстантинів вам теж може дістатися. Повторення ситуації на колісницю. І Хмельницький теж будьте уважні на цьому тижні, який ось, ну, з завтрашнього дня теж особлива увага до тривог. Так, Чернівці. Чернівці та Чернівецька область. Чернівці та Чернівецька область. Є загроза з повітря з 21 по 28 липня. Ну, сподіваюсь, у вас буде спокійно. У вас буде спокійно. Ну, якщо що, то можуть долетіти дрони. Дрони, рух. Планують Чернівці та область. Дивіться, Чернівці та область. Ось ГЕС, Дністровська ГЕС. Чогось туди показує. Будьте обережні, хто там живе поряд. Тернопіль та Тернопільська область. Місто Тернопіль та Тернопільська область. Небезпека обстрілів з 21 по 28 липня. Тернопіль та область. Чи є там загроза з повітря?
Арта, очікування. Тернопіль та область. Є небезпека з повітря. Ну, тут показують важка ситуація, якісь пошкодження. У вас постійно, я не знаю, Тернопіль постійно падає карта зрадників. Хоча їх тут повинні якось, можливо, знайти, обмежити зрадників. А оця атака Тернопіль та область на наступному тижні. Куди? На якийсь рух. Да, на якийсь рух колісниця. Тернопіль та область рухне, знов колісниця під загрозою. Якийсь рух, якесь пересування. Івано-Франківськ та область. Небезпека з повітря з 21 по 28 липня. Івано-Франківськ та область. Є загроза з повітря. Дурень. Можуть бути дрони, може бути щось таке дуже швидкісне. Да, може бути. У вас теж Івано-Франківськ. На світло падає. Дрони на світло можуть полетіти. Загроза. Івано-Франківськ та область. Куди? На щось таємне. Щось таємне вишукують у вас тут. І туди може бути башня. Івано-Франківщина теж уважно. Закарпаття. Закарпаття. Є загроза з повітря з 21 по 28 липня. Закарпаття є. Карта миру у вас падає перша і карта важкості. Ну, сподіваюсь, у вас буде, ну, більш-менш нормально. Проблеми, можливо, зі світлом, а так більш-менш нормально. Давайте Львів окремо подивимось. Місто Львів. Небезпека з повітря з 21 по 28 липня. Місто Львів. Покажіть, чи є загроза обстрілів з 21 по 28 липня. Львів. Налякати. Налякати є. Працює захист. Якісь ресурси, торговельні центри, якісь військові об'єкти, лікарні знов. Туди може бути, бачите, удар. Працює захист. Колісниця, вокзал, дуже обережно, вокзал, Львів. Да, дві карти руху випало. Центр міста обережно, енергосистема, десь може бути пожежа. Повторення ситуації, куди колись щось прилітало, там будьте обережні. Місто Львів. Покажіть, будь ласка, небезпеку з повітря з 21 по 28 липня. Місто Львів. Загроза для людей. Де саме? З 21 по 28 липня. Де саме? Львів. Ну тут світло, якісь зрадники. Львів. Дитяча карта не подобається. Знов карта зрадників і карта руху теж є. Вокзал, будь ласка, обережно.
Так, Львівщина, Львівська область. Львівська область. Небезпека обстрілів з 21 по 28 липня. Львівська область. І тут теж рух. 10 мечів на рух падає. На якусь допомогу, яка їде. Щось вони там видивляються, і тут багато карт зрадників падає. Удар куди? Львівська область також загроза є. Будьте обережні. Давайте Луцьк. Луцьк та Волинська область. Небезпека з повітря з 21 по 28 липня. Луцьк, Волинська область. Небезпека з повітря. Наступний тиждень. Луцьк та Волинська область. Луцьк. Удар, обмеження. Куди? На якісь знову ресурси, склади. Щось пов'язано. Військові якісь об'єкти. Знов на колісницю падає 10 мечів, розчарування, щось збивають, повторення ситуації, небезпека є. Показує на рух і на сонце. Практично у всіх містах та областях, будьте обережні. І Рівне. Рівне та Рівненська область. Небезпека з повітря з 21 по 28 липня. Рівне та область. Луна, Рівне та область. Відлюдник. Проблеми зі світлом. Рівне та область. Небезпека з повітря. Так, щас, секундочку. Що тут? Працює захист, Рівне та область. Куди? Щось пошкодити. Щось військове. Тут вони щось вишукують. Теж небезпека є, будьте обережні. Давайте подивимося Крим, запитаємо, що в них там взагалі відбувається. Давайте, бо Крим — це Україна. Що там відбувається в Криму? Що буде відбуватися в Криму з 21 по 28? Зараз закрию вікно. Бо так громко їде. Так. Крим, що там буде відбуватися з 21 по 28 липня? Все, що можна, покажіть, що там буде відбуватися в Криму. Колісниця по помірності. Якийсь, вони відтіля виїжджають чи що? Колісниця, рух, виїжджають.
Що там буде відбуватися в Криму? Все, що цікавить, все, що цікаво для нас. 10 мечів, башня. Їх там чекає. Проблеми зі світлом можуть бути. Башня, 10 мечів на їхній захист, на їхнє ПВО. На щось таке таємне. На якісь таємні цілі може щось полетіти. А так взагалі падає рух, колісниця, вони чи виїжджають, чи що. Деякі виїжджають, а деякі ще чекають. Карта очікування колісниці, або збираються виїжджати. Ну, щось таке. Так, всім тихого вечора, бережіть себе.